Понеділок шостого тижня по Пасці. Діянь святих апостолів читання. В тих днях Павло і Сила, перейшовши через Амфіполь та Аполонію, прийшли в Солунь, де була юдейська синагога. За своїм звичаєм Павло увійшов до них і змагався з ними 3 суботи, вияснюючи і доводячи з Писання, що Христові треба було страждати і воскреснути з мертвих, та що це є Христос, той Ісус, якого я вам звіщаю. І деякі з них дали себе переконати, і пристали до Павла та Сили, і велике число богобоязливих греків і жінок знатних чимало, але деякі повні злоби зібрали з майдану якоїсь наволочі, збили докупи натовп і стали підбурювати місто. Ставши перед домівкою Ясона, шукали їх, щоб вивести до народу, і, не найшовши їх, наволікли Ясона і деяких братів до наставників міста, гукаючи: ось вони ті, що підбурили увесь світ, прийшли сюди. Ясон прийняв їх до себе. Усі вони повстають проти наказів кесаря, говорячи, що є інший цар Ісус. Так вони збунтували народ та начальників, які це слухали. Взявши від Ясона і інших заклад, вони їх відпустили. Брати негайно вислали вночі Павла і Силу у Верію, і ці, прибувши туди, пішли в юдейську синагогу. Ці були шляхетніші від солунян. Вони прийняли слово з повним запалом і щодня досліджували Писання, чи воно так. Багато з них увірували, і поважних грецьких жінок, і чимало чоловіків. Як же довідалися юдеї з Солуня, що Павло звіщає Слово Боже і у Верії, прийшли й туди підбурювати та бунтувати народ. Тоді брати негайно відпустили Павла, що війшов до моря, Сила ж і Тимотей зостались там.
Ті, що проводжали Павла, провели його аж до Атен і вернулись, одержавши наказ для Сили й Тимотея, що прийти до них чим скоріше. Коментар. Христові треба було страждати і воскреснути з мертвих. Дорогі мої, знаємо, що Ісус Христос прийшов чинити волю Отця, прийшов, щоб принести людям спасіння, прийшов, щоб виконати те, що мав би виконати. У нашому житті також діється Господня воля. Вона звершилась, коли ми народилися в певний час, у певних обставинах і в певному народі. Божа воля здійснюється, коли ми перебуваємо в тих чи інших життєвих обставинах, чи страждаємо і терпимо, чи маємо приємні новини. Маємо довіряти Богові, бути впевненими, що Бог нас веде через усі обставини, веде до головного, щоб ми перемінилися. Усе, що з нами діється, усе для того, щоб ми стали іншими. Бо так як Ісус Христос виконав волю Отця, так і наше завдання пізнати волю Отця для кожного з нас на цій землі, відкривати її для себе і відважно чинити її. Від Івана, Святого Євангелія читання. В той час зібрали фарисеї та первосвященники раду на Ісуса і говорили: що нам робити? Той чоловік робить силу чудес. <clears throat> Якщо ми лишимо так, як є, усі увірують у нього і прийдуть римляни, знищать наше місто і народ наш. Один з них, Каяфа, що був первосвященником того року, мовив до них: ви не розумієте нічого і не знаєте, що краще буде вам, коли один чоловік помре за народ, а не увесь люд загине. Сказав він це не від себе самого, але тому, що був первосвященником того року і пророкував, що Ісус мав умерти за народ, і не тільки за народ, але й щоб зібрати в одно розсіяних Божих дітей.
Від того, отже, дня вони радилися між собою, як би його вбити. Тому Ісус не ходив уже більше явно серед юдеїв, але пішов звідти в околиці біля пустині у місто, зване Єфраїм, і пробув там з учнями своїми. Наближалася юдейська Пасха, і багато людей з краю прибуло перед Пасхою до Єрусалиму, щоб очиститися. Вони шукали Ісуса і, стоячи у храмі, говорили між собою: як вам здається, чи не прийде Він на свято? Первосвященники і фарисеї дали були наказ, коли хто довідається, де він, має донести, щоб його схопити. Коментар. Від того дня, отже, ухвалили вони його вбити. Дорогі мої, <clears throat> у цьому євангельському читанню чуємо пересторогу. Слід усвідомлювати, які рішення приймаємо. Часто трапляється, що той чи інший вибір коштує нам значних зусиль, багато часу і старань. Але якщо цей вибір буде в самому початку неправильним, то всі сили, які ми покладемо, щоб цей вибір реалізувати, витратимо намарно. Перегляньмо своє життя, які бажання ми в собі носимо, які наміри. Будьмо певні, що навіть найменший намір може з часом стати вчинком. Так було і з бажанням убити Христа, яке не відразу, але з часом реалізували ті, хто в нього собі мав. Тому так само і ми, дорогі мої, якщо носимо в собі добрі бажання та наміри, то здійснюємо їх, а якщо носимо злі, то з часом і вони стають реальністю. Знаємо, коли злодій хоче вкрасти, він завжди знайде нагоду це зробити. Тому придивляємося, які бажання носимо. Плекаймо в собі великі, гарні, поважні, Божі бажання. І тоді вони обов'язково втіляться у нашому житті.
Здається, фарисеї як угрупування особливо вірних Богові і своєму народові людей збирають раду для порятунку Ізраїля. Проте їх турбують не якісь негаразди, але сила чудес, які вчинив Ісус. З одного боку, вони мають побожне алібі, турбуються, щоб римляни не прийшли та не знищили країну. Господь заповідав вибраному народові свій захист, якщо вони будуть йому вірні. Але чи увірувати в Ісуса, Сина Божого, було небезпечно для віри в єдиного Бога? Фарисеї казали, що так, але не через богословську помилку, як може здатися на перший погляд, а через заздрість, яка була майстерно прикрита. Ви не розумієте нічого і не знаєте, що ліпше буде вам, коли один чоловік помре за народ, а не увесь люд загине, каже Каяфа, і сам того не розуміючи пророкує. Він вклав у ті слова своє значення, але справжнє значення відкриється тільки у страстях і воскресінні Христа. Тоді первосвященнику, мабуть, здавалося, що він бере ситуацію під контроль, а насправді це він і його слова були під контролем Божого провидіння. Можливо, щось у твоєму житті чекає, щоб ти довірив це Господеві. Чи маєте щось таке, що хотіли би довірити Богові? Напишіть про це в коментарях. Через злі наміри старших народу Ісус не міг діяти відкрито, як раніше, але Він спокійно продовжує жити, знаючи, що час наближається. Спробуй уявити Христа, що пішов до Ефраїму зі своїми учнями, котрий зараз може уділити їм і тобі всю свою увагу, і цьому ніщо не перешкоджає. Можливо, щось тебе тривожить, турбує, страшить, чи навпаки щось зворушує, тішить. Напишімо про це в коментарях. В житті Христа теж був увесь спектр людських почуттів, тому можеш з ним поговорити про все.
Довір Господеві всі свої дороги, і в кожному моменті цього дня спробуй віднаходити Божу присутність і мудрість Його провидіння, живучи вдячністю за ті дари, які розумієш, але також за ті, які важко прийняти. Євангелист Іван розповідає про те, як священники та фарисеї вирішують схопити Ісуса. Як можна прослідкувати? Їх почало хвилювати те, що Ісус робить багато чудес, а люди йому вірять і слідують за Його вченням. Такий розклад подій міг привести до масових заворушень, на що влада Риму жорстоко відреагувала. Всі люди, які при владі втратили б свій авторитет та привілеї. Вибір між кар'єрою та Божою волею ще досі мучить багатьох людей. Первосвященник Каяфа досить різко говорить з учасниками ради, вказуючи, що вони нічого не знають, принижуючи їх думку та позицію. В такій ситуації дуже легко опинитися. Разом з тим, зважаючи лише на свої інтереси, Каяфа каже: ліпше вам буде, коли один чоловік за народ помре, а не увесь люд загине. Євангелист Іван побачив в цих словах набагато глибший зміст. Ісус насправді помре за народ, але не щоб захистити його фізично від римської розправи, а щоб вберегти всіх людей від духовної смерті. Будучи на посаді первосвященника того року, Каяфа не позбавлений благодаті Божої, однак дар пророцтва не робить його святим чоловіком. Тема об'єднання розпорошених Божих дітей часто звучить у Старому Завіті, водночас хрест Ісуса об'єднує людей. Дітьми Божими називаються усі, хто приєднується до спільноти церкви. Святий Августин писав: страждання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа є надією і терпінням. Він любить нас так сильно, що, будучи безгрішним, Він постраждав за нас грішних. Як тоді Він може не дати нам нагороду, за яку ми заслуговуємо?
Як Ісус, чиї обіцянки вірні, може не винагородити святих. Брати, давайте тоді безнастанно визнавати і навіть відкрито проголошувати, що Христос був розп'ятий за нас. Давайте зізнаватися не у страху, а у радості, не від сорому, але у славі. Ліс рубають, щіпки летять. Так виправдовували комуністи сталінські репресії, коли довідувалися про те, що їх жертвами ставали безневинні люди. Людина може посунутися до такої гордині, що не відчуватиме жодних докорів сумління, видавши несправедливий вирок на невинуватого. Життя кожної людини святе, дорогі мої. Страшно слухати виправдання матерів, які розповідають про те, що мусили вчинити аборт. Тоді згадуються слова Каяфи: нічого ви не розумієте, то й не здогадаєтеся, що ліпше вам буде, коли один чоловік помре за народ. За кожною безневинно засудженою людиною стоїть Христос. За кожною людиною, що осмілилася підняти руку на життя іншої людини, стоїть Каяфа. Боже провидіння використовує зло на добро. Завдяки цьому вироку людина отримала відкуплення. Але це не усуває і не зменшує важкості злочину і гріха Каяфи. Наш шлях до слави і перемоги, дорогі мої, неможливий без Христа Ісуса Христа. Чи готовий я прийняти свій хрест і йти за Христом на Його шляху до перемоги?
Від часу падіння царства Давида до Вавилонського полону євреї плекали надію на прихід Месії, який, як думали вони, визволить їх від гніту поневолення. Покоління за поколінням чекали цього часу, але коли Месія прийшов, вони зрадили його. Але найважливіше – зрадили себе, свою віру і віру батьків. Розіп'яли Христа. Трагедія і дурість народу. Фарисеї були покликані берегти цю надію на прихід Месії, були відповідальними за те, куди спрямувати народ. Всі знаки показували на Ісуса як на Христа. І в глибині душі первосвященники знали, що Ісус особливий. Він відрізнявся від очікувань та марень народу. Іншого чекали Месію, але в глибині душі Священники знали, що Ісус не просто людина. Зібрали тоді первосвященники та фарисеї раду й заговорили, що нам робити. Силу чудес той чоловік робить. Тепер і вони зраджують собі і своєму покликанню, заплющують очі, не бачать Христа, вибирають, вирішують не бачити. В цей момент домішуються прагматичні думки і небажання виходити із зони комфорту. Це дивна тайна, але чи має вона певну паралель із нашим побутом, буденністю? Нам характерно чогось очікувати, жалітися на те, чого нам бракує, нарікати на відсутність часу, можливостей, складний вузол обставин. Але коли можливість приходить, коли обставини складаються найкращим чином, воліємо цю можливість не помітити. А якщо вона вже не вдається, то змарнувати. Чому так є? Ми ж наче мріяли про це, чекали. Справа в тому, що самої можливості, які Месії недостатньо. Треба змінюватися, діяти, виходити поза зону комфорту. От якби мені пощастило, повезло, знову заводимо свою шарманку і знову вбиваємо чергову можливість, як євреї в свій час убили Месію, якого так чекали. Чи корелює якимось чином вбивство можливостей з вбивством Христа в нашому житті? Втратою Христа в нашому житті? Думаю, так. Досвідним шляхом це не одноразово доводив у своєму житті, але також і Біблія про це говорить. Слуга, який закопав свій талант, бачив у своєму господарі ворога, деспота, який карає. А ті, які використовували свої можливості, пізнали доброту Пана. Так і ми, гублячи можливості, закопуємо не лише талант, але і самих себе, губимо Христа. Який же вихід, якщо у побутових справах ми є вбивцями Христа? Іти до Марії. Про це прямо сказано в Євангелії. Ті, що бачили чудеса Ісуса Христа, розділилися на дві групи. Йшли до Марії і увірували в Ісуса. Другі йшли до фарисеїв і пізніше ставали вбивцями. Івана 11, 45.
І далі. Численні юдеї, які зійшлися були до Марії, бачивши, що вчинив Ісус, увірували в нього. Деякі з них, однак, пішли до фарисеїв та й оповіли їм, що вчинив Ісус. Тоді зібрали первосвященники та фарисеї раду і заговорили, що нам робити. Цей чоловік робить силу чудес. То що нам робити? Я особисто хапаюся за вервичку і молюся: Маріє, дай мені сили. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Я вділяю благословення, ви пишіть імена. Висловлюйте свої думки, побажання і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Христос воскрес!